Друзі, привіт! Ось завдання знайти ікону для Мітяя. І зараз я вам покажу, де знаходиться той погріб. Починаємо від ось цього зіла з молоковозом. І з цієї сторони йдіть вліво. Оббігаєте макове поле по лівій стороні. Ось за цим домом, вибігаючи на поляну, ви побачите тут низину таку. І вбігаєте вниз, і ось цей погріб знаходиться.
Хоч би все обійшлося.
Пригуєте вниз, забираєте те, що є.
Повернемося додому, і Мітька наш.
Ікона стоїть ось на полці. Забираємо і тікаємо. А тепер є два варіанти розвитку подій. Ми можемо віднести ікону і продати. Можна її продати помору, тоді ви получите унікальний ствол. Або можна повернути ікону Мітяю. Що буде за це, зараз вам розповім.
Слухай, а нащо тобі цю ікону до Залісся тягнути? Віддай її мені, а я тобі замість неї ствол дам. Особливий.
Тримай ікону.
Добре рішення.
І так, за продаж ікони помору ми отримали А Р шістнадцять невідомого сталкера. Але він в состоянні критичному і не знаю, чи варто його ремонтувати. А тепер ми загрузимося з попереднього сейву і подивимося, що буде і що ми получимо за це, що, як ікону віддамо Мітяю. Ось, добігаємо до замовника. Так, подивимось. А де цей чувак? Так. Куди він дівся?
А он він де лазить, собака. Іди сюди. Ти?
З розмовами до головного йди.
Ні. Ні, це якийсь аборіген. Ага, він. Вон він де. Він в барі.
Сумуємо, не пруху висиджуємо. От послухайте.
А ось до він сидить.
Аго, сталкере.
Тепер варта з'явилась.
Вдало. Вітаю тебе.
І каже, що проти неї вже підпілля збирається.
Ти чого хотів?
Ікона.
Ну що, не можуть люди нормально жити?
Знайшов я твою ікону. Забирай.
Чи це зона так впливає?
Вона! Ось гроші.
Ага, вона відьмачка.
Отже, недаремно я сюди прийшов.
Вплинула на тебе так, що ти Миколаївичу вже місяць за лікування висить.
Хоч щось з минулого життя вдалося повернути.
А в барі щовечора. Це що за наїзд, йома?
Дякую, що зарадив, сталкере.
Я ж тобі першому наливаю. Це не зона така, це ми такі.
І скільки ми получили?
Люди людиська.
І ми получили всього-навсього тисячу купонів за продаж ікони Мітяю.
Не можемо собі життя не паскудити.
Ось так, друзі.